Всі добре пам'ятають історію про закон про олігархів. Верніше, історію про те, як нібито українська влада Зеленського хотіла боротися з олігархами. Чому? Тому що вони не хотіли боротися з олігархами, вони хотіли стати новими олігархами в Україні. На щастя, для них і на біду для нас з вами, їм частково це вдалося. І чи вдасться повністю, залежить так само від мене, від вас, від кожного українця, який хоче жити в нормальній державі, а не до Росії, яку сьогодні дуже часто намагаються побудувати представники діючої української влади. Про що йде мова? Свого часу в дві тисячі двадцять першому році а влада Зеленського всім розповідала, що треба прийняти антиолігархічний закон. І, до речі, коли я відправив цей закон в Венеційську комісію, це стало однією з ключових історій для того, щоб усунути мене з посади голови Верховної Ради саме напередодні повномасштабного вторгнення, що зіграло на руку, в тому числі і Офісу президента, і президенту Зеленському, всьому тому оточенню, яке було навколо. І тоді розповідали, що не треба жодних венеційських комісій, не треба чекати навіть дня, просто треба прийняти цей закон, і на наступний день олігархи в Україні зникнуть.
Цей законопроект – перше рішення за усі тридцять років незалежності, яке демонструє наше відношення до олігархічної системи. Він стверджує: так, в Україні є олігархи. Так, вони впливають на політику. І так, цього більше не буде.
Ніхто не зник, з'явилися нові, які заробили свої статки на корупції під час війни, на торгівлі дронами, на закупівлі курток, яйця по сімнадцять і багато інших речей, яке принесло дійсно шалені мільярди гривень а, таким корупціонерам, корупціонерам від влади. Але а, на той момент вже у відставці міністр Малюська розповідав про те, що ми все правильно порахували, нічого не треба чекати, вже приймаємо, вже запускаємо, і буквально декілька днів і олігархія як така в Україні перестане існувати.
План простий: відправити Венеційську комісію, далі штовхати ідею, що не можна приймати в другому читанні, поки не буде висновку Венеційської комісії.
Ось план. Савік.
План далі. Переконують, що так треба робити, чекаємо до грудня. Далі новорічні канікули, далі Венеційська комісія, читаємо висновок. Є шанс того, що Венеційська комісія дасть якісь коментарі, побажання, як поліпшити законопроект. Далі влаштовуємо величезну дискусію, як поліпшити законопроект. Виходимо на весну.
Потім ми придумуємо якийсь незалежний орган, який треба ще півроку створювати, який би визначав, хто є олігарх, а хто не є олігарх. Ще ліпше, якщо цей незалежний орган призначатимуть якісь іноземці, яких ми ще півроку будемо обирати.
Це зря.
І того ми виходимо ще на один рік.
До абсурду не доводьте, і так довели все.
Потім ми півроку будемо імплементовувати закон. Далі новий парламент, передвиборна кампанія, дасть Боже, олігархи протягують свої політичні партії, і закон блокується повністю. Це план А, який ми зараз зриваємо тезою про те, що треба приймати в цілому. Після цього Венеційка дає свій висновок, і після цього ми маємо ще півроку, щоб врахувати висновки Венеційської комісії.
Абсолютно. Вже три роки триває повномасштабне вторгнення, досі немає а, реальної боротьби ні з корупцією, ні з олігархами, і підтверджуються ті речі, які я і мої колеги з розумної політики ще казали на восени двадцять першого року, що це не боротьба, не боротьба з олігархами, це намагання узурпації влади, це намагання зробити так, щоб всі медіа підпорядковувались і підкеровувались з Офісу президента. Це фактично побудова системи управління медіа в, так само, як в Росії. Такий міні-проєкт Путін Today в, на території України, який дуже хотіли отримати Офіс президента Зеленського. На жаль, їм це вдалося не через закон про олігархів, а через війну, коли був запущений єдиний телемарафон. І фактично все те, що я казав у двадцять першому році, сьогодні підтверджується. Тому що Венеційська комісія все ж таки дала своє заключення цьому недолугому закону і фактично повторила дев'яносто п'ять відсотків застережень, які казав я в двадцять першому. Що це узурпація влади, що це боротьба з е, іншими думками, це боротьба з політичними опонентами, це знищення свободи слова, це шлях, по якому свого часу в дев'яносто дев'ятому році пройшла Росія і Путін. І я впевнений, що ні я, ні ви не хотіли би це бачити на теренах нашої держави. Фактично, ми з вами бачимо, що боротьба з олігархією перетворилася на боротьбу з журналістикою, на боротьбу з політичними опонентами, на боротьбу зі здоровим глуздом і совістю. І в цьому плані, на жаль, наша влада дуже часто сьогодні перемагає, перемагає нас з вами. Але я впевнений, що час прийде і ми зможемо це виправити. Щодо єдиного телемарафону, який в якості ключового надбання антиолігархічного закону під час війни відносить собі діюча влада, то є вже прямі застереження і Сполучених Штатів Америки, і Європи про те, що це просто медійна узурпація влади і намагання зробити так, щоб в нас не було свободи слова, а була пропаганда. Пропаганда Зеленського, пропаганда його оточення і тих, хто туди наближений. Сьогодні нам з вами розповідають, що це ж не цензура, це намагання зробити так, щоб ми були єдині. Для того, щоб ми з вами були єдині, треба, щоб влада перестала менше красти, виконувала свої обіцянки, не збільшувала податки, з яких потім буде роздавати Вовіну тисячу і буде розповідати, що вони таким чином вам, мені і всім українцям допомагають. Не будуть красти на яйцях, на снарядах. Вам здається елементарними ці речі, але, на жаль, це та межа, яку дуже легко перескочує діюча українська влада. І коли вони нам з вами розповідають про те, ротом Стефанчука, про те, що а, цей закон запрацює після завершення війни, то було б непогано, щоб Конституція, як основний закон України, запрацював вже сьогодні. І президент Зеленський все ж таки пригадав, що він є гарантом Конституції, а не власником цієї держави. І що медіа – це інструмент боротьби з цензурою, боротьби з диктатурою і узурпацією влади. Не лише в Україні, а й у світі. І я знаю, що сьогодні українські збройні сили, українські герої воюють в тому числі за те, щоб в нас не було такої інформаційної політики, яка є в Росії, і яку, на жаль, сьогодні хочуть побудувати, хоче побудувати українська влада.